Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Сьогодні до нас завітав Петрик. Він мені розказав, що ходив з мамою в магазин і побачив там чудову машину. Забажав, щоб мама купила її. Але мама відповіла, що для цього потрібні гроші. Тож, давайте разом з Петриком розберемось, що таке гроші, для чого вони потрібні і де їх взяти. Отже, малята, гроші бувають паперові, купюри і металеві монетки. Гроші нам потрібні для того, щоб обміняти їх в магазині на будь-який товар. А де ж взяти гроші? Малята, ваші батьки щодня ходять на роботу, працюють і отримують за це зарплатню. Тобто це гроші, які їм видають за виконану роботу. О, я зрозумів. Мама ходить на роботу, тож у неї є гроші, і вона може мені купити машинку. Петрику, послухай. Дорослі заробляють гроші, але мають багато витрат. У кожної людини є свої бажання, як у тебе. Але в першу чергу у людей є потреби. Що це таке? Це те, без чого людина не може жити. Як гадаєш, Петрику, які є потреби у людей? Напевно, це їжа. Так, ти правильно кажеш. А ще потрібно платити за світло, за житло, за воду, за проїзд у транспорті, за одяг та взуття і ще багато чого. А що таке бажання? Петрику, бажання – це те, що дуже хочеться мати, але ці речі неважливі для повсякденного життя. Щоб добре запам'ятати, що таке бажання і потреба, пограємо з вами в гру, малята. Дивіться уважно на малюночки і відповідайте на запитання. Добре? Отже, потреби ми позначимо зеленою позначкою, а бажання червоним хрестиком. Починаємо. Що ви бачите в кошику, дітки? Так, це продукти харчування. Як гадаєте, це потреба чи бажання? Молодці! Безумовно, це потреба. А це що? Правильно, повітряні кульки. На вашу думку, малята, це потреба чи бажання? Правильно, це бажання. Малята, як гадаєте, одяг – це потреба людини чи бажання?
Вірно, це потреба. А морозиво? Звичайно, це смачне бажання. Дітки, а сплачувати за світло в будинку – це потреба чи бажання, як ви гадаєте? Молодці, світло – це потреба. Скажіть, будь ласка, малята, а тортик може бути потребою? Ні, тортик – це солодке бажання. А водичка в крані – бажання чи потреба? Як на вашу думку? Безумовно, водичка – це щоденна потреба. А велосипед, малята, що це? Бажання чи потреба? Правильно, дітки, велосипед – це бажання. Любі друзі, ви чудово впоралися із завданням. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що гроші не можна витрачати намарно, гроші треба економити, не купувати зайвого, щоб вистачило на всі нагальні потреби. Дякую вам за увагу, малята, і до нових зустрічей!